Малювання. Вітаю вас, любі малятка! Мене звуть Кульбабка. Я маю багато друзів, і мені потрібна ваша допомога. Але спочатку давайте ви відгадаєте загадку, і я вам дещо розповім. Люблять їх дорослі й діти, бувають вони м'які, бувають тверді, шоколадні, глазуровані, солодкі та смачні, всі в обгортки замотані. Так, це цукерки. Вони різнокольорові, барвисті, нам дуже подобаються. І коли ми їх багато з'їмо, у нас можуть заболіти зубки, і нам треба йти до стоматолога. Але запам'ятайте, цукерками можуть вас пригощати тільки ваші рідні, бо вони знають, скільки їх можна скуштувати. Якщо скуштувати багато, то будуть проблеми зі здоров'ям. Але, дітки, ні в якому разі ніколи не беріть цукерки у сторонніх людей, тому що багато людей є недобрих. І цукерки тільки можна брати у своїх рідних. А я хочу запросити на чаювання подружок, і в мене не вистачає на всіх цукерок. Давайте ми їх зараз з вами намалюємо. Перш ніж розпочати нашу роботу, давайте пальчики розімнемо. Будемо цукерочками. Я цукерочки тримаю, навіть з рук не випускаю, бо вони барвисті й гарні, ще солодкі і яскраві. Так, дітки, для того, щоб намалювати солодку цукерочку, нам знадобиться аркуш білого паперу, склянка з водою, пензлик, тичок, ще можна сказати, вушна паличка, і фарби. У мене зеленого, помаранчевого і жовтого кольору. Ну що, будемо працювати? Але я вже одну намалювала, погляньте. Ми малюємо прямокутничок і два трикутничка. І можемо прикрасити нашу цукерочку. Беремо пензлик, відкриваємо фарбу. Я беру помаранчеву, вмочую в водичку пензлика. І тепер фарбочку, погляньте, вмочила. І ставлю пензлика і проводю ось таку довгу одну лінію. Потім ставлю пензлика зверху і веду вниз.
Потім ще одну лінію веду вниз і далі приклала пензлика і з'єдную нашу цукерочку. Тепер нам треба її зафарбувати. Ми ось так поклали і проводимо. Погляньте, як ми швидко зафарбовуємо нашу цукерку. Ось так гарно. Не вистачає фарби, добираємо ще. І ось так зафарбовуємо нашу цукерку. Зафарбовуємо, продовжуємо працювати. Гарно працюємо ми з вами. Мочуємо. Ось так наша цукерочка і зафарбовується. Тепер ми беремо, миємо пензлика і будемо робити трикутнички. Як цукерка закривається, закручується вона. Зараз беремо жовту фарбу. У мене жовта, ви можете брати ту фарбу, яка вам подобається. Погляньте, ставимо посерединки і ведемо одну лінію в сторону, тепер іншу. І нам треба їх з'єднати. І ось так зафарбувати. Ось так зафарбовуємо. Одна є сторона цукерки. Тепер з іншої сторони. Беремо, також ставимо посерединки, в сторону ведемо одну лінію, потім іншу і з'єднуємо їх. І також зафарбовуємо. Ось такі, така цукерка в нас вже з вами є. Тепер нам треба її прикрасити. Я беру зелену фарбу, тичок вмочую у водичку і у зелену фарбочку. І зараз буду прикрашати. Погляньте, нам треба, щоб підсохла наша цукерочка, і тоді буде фарба гарно на неї лягати. Ось так прикрашаємо нашу цукерочку. Ось, погляньте. Приклали, прибрали. І ось такі гарні крапочки у нас з вами одержуються. Ось. Також я можу прикрасити, ось взяти і лінії провести. Прикрасити і хвостик нашої цукерочки з однієї сторони і з іншої. Погляньте, пряма лінія зверху вниз. Ось такі дві цукерочки у мене одержались. А я від вас буду чекати ваших цукерочок. І кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!